Я дуже задоволений роботом Hash7. Вже 4 місяці я тестую цього робота, тестую на різних монетах. І я хочу вам показати приклад тестування на одній з монет. Це NEAR. На графіку ззаду показано, як робот мені його відкупляє і продає. І зараз ми перейдемо на телефон, де я більш детально все це все поясню. У NEAR – це та монета, в яку я інвестую USDT. І це та монета, якою торгує мені робот. Він торгує мені вже більше 3 місяців, і я зараз покажу результати. Так, дивимося, 4 години. Краса, так? Краса, дивіться. Бешка зелена – це є покупка, тобто робот мені купує, там, де тікер B, і продає там, де S. Дивимося на історію, тобто він в мене вже, як я вже казав, торгує протягом 3 місяців, і ось які гарні результати. Дуже хороші результати. Так, вертаємося назад на початок, верніше на кінець. Так, одна година, дивіться, поки весь ринок падав, ця монетка в мене починає непогано торгувати, так? Далі, відторговує, 15 хвилин включив. Переключаємося на нашого робота. Робот – це є мобільний додаток, тобто це є мобільний додаток. Через API ключі я підключаюся до біржі Binance, і робот торгує мені на біржі. Мені не потрібно переводити комусь кудись якісь гроші, щоб вони там зіскамилися, так, хтось там на мені нажився. Ні, фонарь. Так, дивимося. Обновляємо. Що в мене тут відбувається? Показую. Бачимо, що актив, так, 94 дні, 12 годин. Це термін роботи роботом на цій монеті. Бачимо наступне, в нас там де 21, 26. Тобто в мене сказано роботу купувати 26 позицій, коли буде ринок падати. Тобто ціна падає вниз, він мені робить покупочки. На даний момент закупка на 21 позицію в доларах та в USDT це є 264 долара, і Ніра це є 38,4 Ніра. Відповідно, за весь цей період часу робот мені реалізував 98 доларів. Що це таке реалізував? Тобто він купив і продав, і в мене появилося додатково USDT на балансі біржі. Що таке Unrealized PNL? Нереалізований PNL 55, мінус 55. Це є оця 264 USDT, це є 21 позиція, що накуплена роботом, і ціна від середньої ціни 6,8920, це є мінус, та? Тобто ціна впала від тої середньої до ціни 5,45. Тобто робота є середня ціна закупки 6,89 і актуальна ціна на монету це 5,45. Звітом є оце мінус 55, і я його не збираюся реалізовувати. Реалізовувати це коли я його продам, от візьму своїх 38.4 Ніра і піду зараз продам по 5.46. Тоді в мене буде що? То, що вверху Total PNL плюс 43 долара. Но суть не в тому, я купую цю монету, і чим нижче вона падає, ну, навпаки, я зацікавлений в тому. Чому? Тому що я подешевше буду купувати. Подешевше, подешевше. Но на відскоках догори робот мені продає, генеруючи мені додатково USDT, і далі, коли падає ціна, мені знов її починає купувати, мені Ніра, так? І я, навпаки, задоволений в тому розумінні, що я вигідніше купую і ще й додатково отримую USDT. Тобто це коли ринок більш падаючий, так? Відповідно, коли ціна флетить, більше ходить в боковику, це для мене взагалі ідеальне середовище для того, щоб робот іменно торгував. Тобто вниз закупився, догори розпродався, вниз закупився, догори розпродався. І таким чином він мені буде генерувати USDT. І якщо я себе забезпечу хорошою сіткою, наприклад, не на 26 позицій, а припустимо на 60 позицій. Що це означає? 60 позицій – це приблизно на процентів 70-80, коли ціна буде падати, мене робот буде купувати і на відкатах догори продавати. І коли, наприклад, відбудеться, от уявіть собі, рік буде падати, ціна з невеличкими відкатами. Тобто робот мені буде робити покупки, на відкатах розпродавати, знову потім робити покупки на кожному відкаті розпродавати, генеруючи мені USDT. І коли пройде, наприклад, медвежий ринок, почнеться бичий ринок, і рік нехай буде рост, так? От буде назад ріст, і робот мені буде що робити? Знов продавати, купувати, продавати, купувати, але вже в іншу сторону, і буде теж генерувати USDT. Коротше, в телеграм-канал залітайте, знаходьте мене там, пишіть мені там, я вам поясню, як він працює. І рекомендую просто самому рити інформацію, бо ніхто краще не зрозуміє, як це все працює, крім вас же самих, до тих пір, поки не почнете рити інформацію і не дізнаватися. Бо якщо вам будуть розказувати, що, де, як працює, ви просто вуха розвішаєте, вам там можуть і лапші навішати. Тому просто самі розбирайтеся. Я розібрався, вже 4 місяці, навіть більше 4 місяців я користуюся цим роботом. Так, він є платний, ми ще й віддаємо 20% від прибутку, але вигода все рівно є. Я тестував і біржові роботи, які показують набагато гіршу дохідність. Тобто, враховуючи навіть те, що робот платний, і те, що ми йому віддаємо 20% від доходу, воно все одно криє в рази краще, чим біржовий робот. Так що залітайте ще раз до мене в телеграм-канал, пишіть мені там, я там виставляю свою статистику, ділюся своїми результатами і своїми нароботками по роботу, стратегії і так далі і тому подібне. Так що всім гарного дня і не залітайте на хаях, бо будете кататися, самі знаєте на чому.